122 випуск. Оскільки темрява, світла немає, а я чомусь зібрався солити огірки, то в темряві їх якось солити не дуже. То вирішив піти у ефір. Хочете ви цього чи ні. От. І тема така: Армії світу об'єднуються. Заради чого вони об'єднуються? Заради того, щоб підтримати шугу, бантанів, BTS, хайп загалом. От, е, тому що люди вже зрозуміли, тільки об'єднавшись, тільки згрупувавшись, тільки разом вони можуть щось зробити. Оскільки зараз всі без світла, то не думаю, що хтось прийде до ефіру. От, але знаю, що потім, коли я викладаю це вже на Ютубі, то вже дивляться, передивляються, і роблять якісь висновки. Тож, ще раз хочу сказати, об'єднайтеся тільки разом ми можемо щось, чогось досягти. І це стосується не лише шуги, це стосується і нашого життя. Взагалі сьогодні на Україну було. Дуже багато чого спрямовано зайвого, от, є руйнування, є серед населення втрати. от, Але все ж таки, знаєте, життя воно триває, сумно, гірко, але воно триває. І все одно буде завтрашній день і все одно буде світити сонечко. І навіть не буду я більше цього казати зараз на ефірі, тому що тема зовсім інша. Я не хочу просто робити якісь там політичні моменти чи ще щось. Ми всі знаємо, де ми живемо, як ми живемо і що з цього випливає. От. А сьогодні тема на що людям об'єднуватися, саме армії. Вже дуже тішить те, що у Тіктоці, принаймні, дуже багато людей починають... Починають стримати, починають перепощувати, якісь пости вішати саме за підтримку тошуги. Тобто шуга має залишитися і в BTS, і в хайбі, і в наших серцях. От, і дійсно вже знаєте, так приємно, коли люди затуляють пельки тим, хто все ж таки робить з себе якусь гусінь, от, що ніби там нічого не знає. Нічого не підозрює, і все якось минеться. Якщо зробити це вчасно, то все минеться. І сподіваюся, так воно і буде, тому що люди, і це мене дивує, дуже приємно дивує, все ж таки мають розум в голові і щось роблять для цього. Сьогодні не буду довго щось там теревеніти, тому що і зарядку. Треба якось заощаджити. І, взагалі, світло, такий ліхтарик у мене маленький. От, тож, просто хочу ще раз е, всім подякувати, всім, хто підтримує шугу зараз, е, хто якось як, долучився до того, щоб розповсюдити інформацію і. Стосовно того, щоб він залишився, і стосовно того, щоб виказати йому підтримку, і звичайно, у ці хештеги стоп хейт шуга, там руки геть від шуги, ну і все в такому роді, що в нас вже є, і хай воно буде, хай воно поширюється для того, щоб ми все ж таки мали після перемоги не просто якусь там надію. А щоб нам щось допомогло далі жити, тому що саме творчість BTS допомагає людям в складних становищах і все, що там в голові відбувається зараз, а відбувається дуже багато і неприємного, саме в головах, у підлітків, у дорослих, навіть у стареньких людей дуже багато негативу. І тільки завдяки. Творчості бантам, якось воно поліпшує життя. От майже і все, що я хотів сказати сьогодні. Зараз піду на Тікток, щось там побалакаємо. От, тому що на Тіктоці все одно людей багато, навіть коли світло вимикають, щось, хтось там дивиться. От, а YouTube вже вимагає досить серйозного навантаження на мережу. Щоб там і комп працював, і інтернет був. От зараз, десь п'ятої спроби, я все ж таки вийшов в ефір і навіть не знаю, чи він у вас глючить, чи не глючить. Щось слишно, чутно, видно, чи зависає, чи ні. Цього я не знаю. Це така латерея. Ну, хотів сьогодні ж зайнятися перекладом, та де там? Дуже ми зраділи все ж таки, що. Не було влучань саме в дамбу. Ну, і не буду я на цьому загострювати увагу, тому що дійсно в голові у всіх, там не те, що каша, зараз у всіх в голові просто якийсь жах. Як його жити, як його вижити, і взагалі що там буде завтра? То завтра буде. Це головна. Головна ідея цього ефіру, завтра воно буде. Буде обов'язково. І воно буде з бантанами, і вони нас підтримують, і ми їх підтримуємо, і шугу ми врятуємо, і все буде добре. І всі, хто, скажімо так, долучився до того, щоб зробити нам нерви, хай їм повилазять. А що і звідки, думаю, всі ми знаємо. І хай воно лізе і лізе. Сьогодні в однієї моєї подруги, день народження, і я її так дивно привітав. Кажу, хай повилазить усім, хто очі муляє. І хай там ну, багато, багато чого набажав, але і вам бажаю того самого. Хай все буде добре. Хай воно буде. Все, буду закінчувати. Бо, чесно кажучи, нема натхнення розповідати якісь розумні речі. Тому що я так сподіваюся, зараз всі вже самі розуміють, що й до чого. Вже слава Богу, дя дякувати Богові. Вже в людей працює мозок. Це дуже приємно. Тож, всі 122 випуски лясів-трясів не минулися. Я так сподіваюся, бо дуже багато людей подивилося, прослухало, подивилося на різних платформах і дуже тішуся, що все ж таки додав. До мозкової діяльності, бодай крихту якоїсь розумності. От і все. Бувайте! Люблю тихої, мирної ночі, ранку, дня і майбутнього. Бувайте!